А ви що?
Представник ТЦК. Та можете прочитати, я довіряю.
Уповноваженого представника. Ага, вводити оповіщення. Добре, а посвідчення уповноваженого на видачу повісток у вас є?
Є все. Вам цього мало?
Ну, є постанова 560 Кабміну.
Є все. Я це знаю.
Там чітко зазначено, хто може вимагати документи.
Що я маю? Я не вимагаю у вас документи, я вас просто прошу перевірення облікових даних.
А, так що саме вас цікавить?
Облікові військові дані.
Що саме?
Дозволите? На обліку стоїте, скільки вам повних років?
Отже, знімай.
Фіксую. У разі вчинення протиправних дій проти мене, щоб мати докази в суді.
Давайте, майте докази.
Я розмовляю. Та не знаю, от людина підійшла, питає мене мої облікові дані.
Так.
В якому вигляді я маю їх надати.
Військово-облікові дані.
Подожди. Приписне, тимчасове посвідчення, військовий квиток, квиток офіцера або резерв.
Ну, це документи.
Так. Це військово-облікові документи, які вам видавав військкомат. Тобто, може ви отримали ще є документ, який білий квиток.
Ну, відповідно постанови, я зрозумів вас.
Так.
Відповідно постанови 560 від Кабміну, пункту 50, вимагати документи може особа, уповноважена на видачу повісток.
Так. Так. Повноважені особи на перевірку документів не цікаво. А також по постанові ще може перевіряти ваші документи поліція та прикордонна
Він сказав, що це не діє.
Ага, Петрович Владислав Віталійович.
служба. Так, пред'являється з військовим квитком, ось також.
Дивіться, постанова 560, додаток 1, примітка 1, там чітко зазначено, що має міститись в посвідченні вашому.
Петрович Владислав Віталійович. Так. Так.
Там має бути вказано, що ви маєте бути особа, уповноважена на видачу повісток.
Так, і воно згідно постанови, так. Там сказано на заходи оповіщення там сказано.
Тоді ви маєте право вимагати документи. Ні.
Так.
Там відкрийте постанову, почитай.
Дивіться, ваші документи мають право перевіряти РТЦК, поліція та прикордонна служба. Якщо ви не хочете їх пред'явити мені, пред'явіть, будь ласка, поліції. Якщо вам принципово, що ви кажете, що там
Мені принципово, так. Да. Мені принципово просто, щоб все було в рамках закону, у спосіб, передбачений законом.
добре, поліція. Все в рамках закону. Все в рамках закону. Тобто ми маємо право перевірити ваші документи, поліція має право перевірити ваші документи, і прикордонна служба має право перевірити ваші документи.
Якщо так, поліція може, прикордонники може і уповноважена особа ТЦК.
Прикордонна служба і правильно.
Так.
Ось зараз присутні.
Ну, ви от показали посвідчення, ви не є уповноваженою особою на перевірку документів.
Серйозно.
Бо ви не уповноважена на видачу повісток. Відповідно, ви не можете перевіряти документи.
Добре, шах і мат.
Ну, доставляй.
Посвідчення 2. Тому що зразки були різні.
О.
Вони просто два зложені. Просто друге доставати не хотілося, воно під дощ попало. Так, читайте. Таке має бути.
Так, Петрович, а що з фотографією?
Я ж кажу, під дощ попав. Тому друге посвідчення погано виглядає.
Та ви не схожі на вас. Ну, гаразд. Що зазначено в ньому? Та мені посвідчення достатньо. Вручати повістки на території Салти.
Такого зразка.
О, оце відповідає. Це зовсім інша справа.
От. Постраждало під дощем, так що таке це посвідчення не показує.
Ну то зверніться, щоб вам поміняли його.
А я вам що показував? Я так же само вам показую.
Так, звертався.
Ні, у вас не вказано, що ви уповноважені на перевірку, на видачу повісток.
Тепер, якщо можна, будь ласка, ваші документи.
Вам вказано на оповіщення.
А оповіщення це з того ж самого.
Ні, там було
Ну,
Це вже гра слів.
переписане. Да,
це закон.
Ну, скільки вам
ні.
Це не гра
Гра слів.
повних років?
слів, це закон.
Там був момент, коли переписали. Спочатку було на оповіщення, а потім на вручення повістки.
Ні, от тепер з вашого боку зроблено все правильно.
Було.
Тепер я надам документи.
Ще файл засунув.
Давай лопату. Та ні,
Треба розгрібати.
та ні, воно ж вже я там трошки ж.
Старенький.
Та ну то що ж, і А4 він довго ж не ходить.
Та вже та дощ вже природа подобно.
Ой, боже мой. Ладно, фіг з ним.
Коробка диска.
Та да, то ж.
Перший раз, зачем ви його
Та треба ж якось, щоб збереглося.
Що у вас за ситуація? Якщо можна.
Ну, добре, візьміть в руки.
Ні, якщо хочете з ваших рук, ну, можна.
Дерево поламали.
Ну, а що ж? То таке. Не та цінність.
Так куди його?
Так, звання рядовий.
Я його там.
Все, спасибо.
На здоров'я.
Це потрібно було такі на слайд поставити.
Для мене принципово, я просто так документи нікому не показую, навіть поліцейським.
Гарно, гарно, гарно.
А? І вам на все добре.
Побачимо, бачимо.